Дорогі рибалки, для вас хочемо показати сьогодні вже відому модель костюму Norfin Signal Pro 2. Це суцільний комбінезон, який витримує температурний режим до мінус 25. Це костюм-поплавок з вологонепроникністю 10 тисяч і дихаючими властивостями 6 тисяч. Дуже зручний, комфортний, а головне – це ваша безпека на тонкій кризі. Він застібається на двосторонню блискавку, що дуже зручно. Ми вам в началі відео показали, що можна верхню частину зняти, і це якщо вам доволі жарко. Застібаємо, зверху застібаємо ще липучками, щоб максимально було тепло вам. Кишеньки дві нагрудні на блискавці. Пасок такий у нас широкий, щоб зафіксувати комбінезон. Дві такі накладні кишеньки є у нас, також вони на липучках. На липучках у нас ще йдуть манжети на рукавах. І ще, щоб вітер вам не задував, максимально продумали зробити ось таку вставочку неопренову.
Щоб вода не попадала внутрь костюма.
Костюм має світловідбивні значки по бокам. Ось так він виглядає ззаді, на капюшончики також є світловідбиваюча полоска. І внизу, якщо ви носите високі або широкі чоботи, також можна собі відрегулювати завдяки липучці та блискавці. Ось так от класна така модель. Ну і, звичайно ж, наш свисток. Не дай божечки, ви впали під воду, зразу гукайте на допомогу, а цей костюм вас моментально підніме на воду.
А ссылочку ми залишимо під цим відео, щоб ви подивилися більш подробніше за цей костюм на нашому сайті Лодки Vulkan. Переходьте, там багато ще костюмів, якщо ви ще не определились зі своїм вибором. Всім пока!